Вітаю всіх! Вовчанський напрямок. Що там буде? Вовчанський напрямок до кінця року, до кінця грудня, тенденція. Вовчанський напрямок. Що там буде? Подивимось. Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок. Давайте дивитись. Важко, звісно, важко. Головна ціль — зупинити ворога. Кінцевий результат. Зміна ситуації там йде. Знаєте, тут є зміна ситуації, цікава якась дежавю. Повторення ситуації дежавю, щось таке досить таке серйозне. Так, а що у нас тут по блазню? Захист. Розчарування, втрат багато. Ви знаєте, там йде як лінія фронту нова буде, лінія бойового зіткнення. Йде як лінія бойового зіткнення нова. Ось там буде вона. Буде, буде. Певна лінія бойового зіткнення. По Вовчанському напрямку. Тепер я спитаю ось так. Вони зможуть форсувати річку Вовча. Вони зможуть форсувати річку Вовча. Буде у них там успіх біля річки Вовча. Мова про цю річку. Ой, Боже, що тут сталося в мене? Буває таке в мене. Так. Трішки не так карти поклала. Я перетусую зараз все. Не хвилюйтесь. Тут як? Не знаю, чому воно так. Колода класна, але знаєте, коли воно таке темненьке з усіх сторін, воно так і виходить. Перетусую. Так, ворог матиме успіх у форсуванні річки Вовча і взагалі успіх в тому районі. Ворог матиме там успіх у форсуванні річки Вовча. 50 на 50. Не можна сказати про однозначність. Там захист. Відразу Україна, відразу туз кубків, відразу ворог. Ось, Україна зустрічає ворога. Відразу. Угу. Є там чим зустрічати. Угу. Захист. Там буде захист. Буде захист. Відносна тема там для ворога. Дуже відносна.